Готуватимуть каву та смаколики. Карітас Чернівецької єпархії відкрив нову інклюзивну кав'ярню в центрі міста. В заклад вже набрали штат для стажування. Більше в сюжеті Богдани Дем'янів.
Великі зали та маленькі затишні кімнати для двох. Тут можна випити каву з солодощами, почитати книжку чи попрацювати за ноутбуком. В центрі Чернівців Карітас Чернівецької єпархії відчинив двері інклюзивної кав'ярні. В день відкриття в закладі справжній ажіотаж. Приміщення в оренду надала міська рада, зазначають у благодійному фонді. А от робили ремонт та закуповували обладнання власним коштом. Попри все, мотивація втілити ідею не зникала, каже керівниця проєкту Валерія Мартинюк.
Труднощів було багато, але е, ну, перше за все ментальних труднощів, та, тому що є дуже багато стереотипів, є дуже багато речей, коли, е, коли тобі кажуть, що це неможливо, це нереально, це, е, це взагалі це, це не сприймається в нашому суспільстві. Ось, але в мене є е, класна команда, в мене є колеги, е, і в мене є батьки саме цих е, молодих людей з інвалідністю, які разом зі мною лупають цю стіну.
Перш за все, заклад став осередком стажування для молоді з інвалідністю. Наразі в кав'ярні проходять професійну підготовку двадцять п'ять молодих людей.
Ми тут не працевлаштовуємо підлітків, ми даємо їм можливість цього стажування для того, щоб в подальшому знайти бізнес, який буде зацікавлений і який буде, який зможе їх офіційно взяти на роботу.
Самі стажери та їхні батьки кажуть, чекали на відкриття.
Тут добре робити, каву носити і їду носити, піцу пекти, каву носити.
З друзями спілкуватися, готувати їжу, виносити їжу, пропонувати людям каву, чай.
Дякую гарно, що відкрилися, що є такі меценати, що є такі люди, які могли повірити у наших діточок, що могли нам докласти багато зусиль якихось, щоб ці діти збиралися десь, відпочивали, мали якусь увагу до оточуючих.
Я дуже вражена, що у нас в Чернівцях взагалі є така соціальна кав'ярня, де кожен може прийти, попити кави і зробити внесок, щоб підтримати наших дітей.
Окрім того, цінників на їжу тут немає. Оплатити обрані смаколики можна добровільно за ку ар-кодом.
Це є проект від благодійного фонду, то ми не можемо ставити ціни. Ось ми можемо лише Пропонувати нашим відвідувачам, щоб вони задонатили нам благодійну пожертву.
Інклюзивна кав'ярня обладнана підйомником для людей на кріслах колісних, аби бути доступною для всіх.
Ми прагнемо подолати стереотип, який е, стосується людей з інвалідністю, та про те, що це не є якісно, це не є класно, це не є добре, то е, ми хочемо їх навчити максимально добре і е, супроводжувати в цій роботі.
Працюватиме кафе за адресою вулиця Конституційна, сім, з дев'ятої години ранку по восьму годину вечора, окрім вихідного в неділю. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.